Привіт, підписники, привіт, не підписані, привіт гостям мого каналу. Друзі, сьогодні вас познайомлю, хто ще не знайомий, хто ще не бачив. От з таким жужиком. Це Suzuki Let's 4, чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Лецик в нас з універсальною базою, тобто з універсальним двигунчиком, яким комплектуються багато моделей від Suzuki. Це в нас четвертий Suzuki Let's, п'ятий Let's, Let's G, Suzuki Address V50G. От, тобто достатня кількість, такий модельний ряд широкий. Let's в нас виконаний, як то кажуть, самим маленьким, самим манюніком з величезним, в принципі, сидінням. Я б сказав, що для його розмірів сидіння в нього максимально велике. І дуже економічний жужик, друзі. Пробігу 6400 кілометрів. Вони довговічні, 50-70 тисяч ресурс двигунчика в них і більше. Що мені подобається у лецьків, вони підійдуть жінкам. От, більш за все, він такий стильний, маленький, корисний жужик жіночкам, дівчатам і так далі. Швидкість, в принципі, не потрібна, як на мене, 35-40 він гарненько біжить, стильно виглядає. І ці лецики бувають в різних кольорах. Жовтенький, синенький, червоненький, бувають навіть з кошиком. У мене є на телеграм-каналі, заходьте, дивіться. І різних, як то кажуть, модифікацій, варіацій кольорової гами. В нього є місце під замочок, штатний такий металевий. Можна його причепити, щоб його не вкрали, тому що він реально манюня. Він навіть в ліфт залізе, в принципі, можете його в квартиру собі брати. Я піднімав на поверх от такого жужика. Від них не смердить там бензин і все чудово. Тому для повсякденного використання кілометрів 20-30 в одну сторону на ньому можна проїхати комфортненько, швиденько, без пробок, без ніяких питань. Задня гума, дивіться, друзі, взагалі нова. От стоїть Bridgestone 80 на 90 на 10 розмір гуми, але я б сюди ставив трошечки вищу, там 320 на 10, він буде з більшою швидкістю їздити, максималка буде, але він, от це штатний стандартний розмір колес заводських. По варіаторній системі він також повністю рідний варіатор, ремінь, ролики. Обслужили фільтр повітряний, він там також цей поролончик зберігся в прекрасному стані. Дивіться, оригінальне сидіння, але є якась, бачите, бідонька невеличка, чи шов розійшовся, чи що. От японець наклеїв от таку гарнесеньку латочку, я навіть не ліз. І перешивати, ну, не бачу ж сенса. Але можу дати чехольчик на перешивку в подарунок. Без проблем. Можу навіть перешити, кому Не подобається латка. Так, дивіться, такий поролонова проставочка, щоб було м'якенько, щоб ці зеркала оригінальні там не калатали. Ага, фільтрик замінили ми. Ось такі оригінальні гарнецькі, сильні, кругленькі зеркалуні. Тут бак пластиковий, він не ржавіє, друзі. І це, як то кажуть, плюс. Ось так. Все, не випадає? Все. Ні, випадає. Таке буває, що воно там трошки хитається. Так, здається, як тримається, але якщо сильно, то випадає всякі якісь там проставочки. Так, що ще? Гарненький, рідний, заводський колір, заводські наклеєчки, практично без подряпинок. От такий колір м'ятний, мабуть, блакитний. Не знаю, кому як. Як на мене, дуже стильна бджілочка. На інжекторі, дивіться, оп, включили, загорілася лямпочка. Можемо завести його з кікстартера. Можна завести його з кнопочки. Ніяких питань немає, гарненько він працює. І це один із самих бюджетних свіжих інжекторних скутерів. Тому рекомендаціон. Дешево і сердито, і економічно, і дуже стильно. Жужа. Мені подобається. Так, передня гума, сказав чи ні, заводська ще стоїть. Це ARC Jetty, наскільки я пам'ятаю. О, бачите? Є ARC Jetty. Тут звичайна пружинна вилочка для асфальтованих доріг. Доволі комфортно. А от для поганих доріг прийдеться час від часу замінювати пружинки. Ремкомплекти продаються, все ремонтується, все бігає і все чудово. От таке гарненьке синеньке курчатко. Зараз повеземо їх 90 кг. Ключик, друзі, єдненький, на жаль. Отак виглядає замочок. Кермо у нас замикається, я вже забув, коли я це показував. Вон, бачите. І можна його причепити тим замочком, про який я говорив. І з кнопочки він заводиться. Оп. І, до речі, хто не знав, невеличкий секрет, дивіться, на холодну пору року, типу осінь, як от зараз. Дивіться, він отак працює. От, і можна Додати трошечки холостих на прогрів. От. Чи просто, коли вам потрібно буде відрегулювати холостий хід, можете зробити от таким чином через тросик. Гарний, як і має бути, холостий. Хоча, друзі, я скажу вам, що скільки фахівців, у кожного холостий свій. Гарно тягнеться жужа, вона дуже економічна. Я рекомендую 35-40 користуватися, і це суцільне задоволення на такому маленькому скутеркові по справах десь злітати. Ну, важкуватий я для нього. 50 розштовхали, біжить, тягне. Ще й так вітряно сьогодні. Було б потихіше, було б краще. Так, кому сподобався Лецик четвертий, друзі, купуйте. Реально класний, недорогий апарат на інжекторі, в невеличких розмірах, економічний, прикольний, стильний малюк. Купуйте своїм рідним гарну, надійну японську техніку. І підписуйтесь на YouTube канал, будемо знайомитись з іншими моделями. Можливо, і електричні до нас доїдуть. Ставте вподобайки, це важливо. До нових зустрічей. Скоро побачимось.